Всім привіт! Мрієте про власний дім на острові Ванкувер, але працюєте на себе? Знаєте, це цілком реально. Але шлях до іпотеки для самозайнятих має свої особливості. Саме в цьому відео ми розберемо, як правильно підготуватися і що потрібно врахувати, щоб значно підвищити свої шанси на успіх. Перш ніж ми почнемо, хочу звернути вашу увагу на важливий момент. Цей матеріал має інформаційний та освітній характер, він не є персональною консультацією. Якщо у вас є питання, які стосуються саме вашої ситуації, краще звернутися до відповідного спеціаліста. А з питань купівлі нерухомості я з радістю допоможу вам особисто. Мої контакти ви бачите на екрані. Отже, почнемо. У чому саме полягає складність іпотеки для самозайнятих? Щоб у цьому розібратися, подивімося на ситуацію з точки зору банку. Для самозайнятих тут є один дуже важливий момент, який варто одразу запам'ятати. Купівля житла можлива, але ключ до успіху – це завчасна і ретельна підготовка. Коли люди подають заявку в останній момент без підготовки і без розуміння вимог, у більшості випадків це закінчується відмовою. А тепер переходимо до найважливішого моменту. Тут усе насправді дуже просто. Банк не оцінює загальний дохід вашого бізнесу. Для банку має значення ваш задекларований прибуток, тобто та сума, яка залишається після списання всіх бізнес-витрат. Саме ця цифра, а не валовий дохід, є вирішальною, і це повністю змінює підхід до іпотеки для самозайнятих. А тепер давайте розберемося, на що саме звертає увагу банк, коли розглядає заявку. Зазвичай кредитор просить стандартний пакет документів. Це податкові декларації за останні 2 роки і повідомлення про нарахування або НОА. Це офіційний документ від податкової, який підтверджує ваш дохід. Окрім цього, перевіряється кредитна історія і всі наявні фінансові зобов'язання. Банку важливо побачити стабільну і передбачувану фінансову картину. І саме тут у самозайнятих часто виникають труднощі. Це пов'язано з тим, що дохід не є постійним. Якщо задекларований прибуток сильно змінюється з року в рік, або його свідомо занижують для оптимізації податків, для банку це тривожний сигнал. У такій ситуації або схвалюється значно менша сума іпотеки, або настає повна відмова. Тому фінансова підготовка має вирішальне значення. Щоб підвищити свої шанси, важливо заздалегідь продумати стратегію. Насамперед варто подбати про стабільність задекларованого доходу. Банку важливо бачити послідовність. Також часто має сенс тимчасово зменшити списання витрат. Це допомагає показати вищий чистий прибуток. Ще один важливий крок – заздалегідь проконсультуватися з бухгалтером та іпотечним брокером. Саме ці спеціалісти допомагають правильно підготувати документи і фінансову картину. У цій ситуації час є вашим найціннішим ресурсом. Починати підготовку варто приблизно за 12-24 місяці до запланованої покупки. Причина проста. Банку потрібно побачити 2 повні роки стабільного і достатнього доходу. Саме на основі цього і приймається фінальне рішення. А що робити, якщо часу на підготовку немає або банк уже сказав «ні»?
У такому випадку не все втрачено. Існують альтернативні варіанти фінансування. Це альтернативні кредитори, зокрема B-лендери або приватні позичальники. Вони можуть бути гнучкішими у питаннях підтвердження доходу, але за це зазвичай потрібно платити більше. Як правило, це означає вищий початковий внесок і вищу процентну ставку. Тому таке рішення потрібно дуже добре зважити. Також важливо розуміти ще один момент. У Канаді не існує іпотеки на основне житло без підтвердження доходу. Історії про кредити без документів є міфом. Усі рішення банків базуються лише на офіційних фінансових показниках. Сподіваюсь, цей розбір допоміг вам краще зрозуміти, як банки дивляться на дохід самозайнятих і на що звертають увагу під час розгляду заявки. Це базове пояснення, яке дає загальне розуміння теми і допомагає краще орієнтуватися в процесі. А якщо у вас залишилися запитання або ви вже замислюєтесь про купівлю нерухомості на острові Ванкувер, мої контакти ви бачите на екрані. Пишіть або телефонуйте у будь-який зручний для вас месенджер. Дякую за увагу.